Вітаю вас на першому міському. Продовжується наш ефір. Сьогодні ми говоримо про важливе, як і завжди. Мене звати Руслан Дроздов і найближчі двадцять дві хвилини в нашій студії голова регіонального відділення фонду держмайна в Одеській та Миколаївській областях Олександр Славський. Я вас вітаю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час на нас. Я розумію, що зараз про приватизацію дехто забув, але вона триває. І з першого вересня пришвидшення цього процесу. Ми чекали на це, ми говорили з вами про те, що попереду будуть, ну, величезні плани, але війна вже восьмий місяць, і дехто каже, ну яка приватизація? Ну навіщо? А ми розуміємо, що економіка повинна все ж таки працювати далі задля того, щоб ми перемогли. І хочеться поговорити про те, як війна вплив-, впливає на приватизацію, чи є якісь зміни, чи продовжується взагалі вона, бо все ж таки війна зупинила дуже багато якихось і планів на майбутнє, і е, зупинила дуже багато таких дуже важливих речей в нашому житті. Тож, е, які були плани на цей рік? І чи є взагалі можливість говорити про якісь плани зараз під час війни і приватизації?
Ми мали план триста вісімдесят мільйонів гривень надходжень від приватизації в цьому році. Звичайно, цей план там не виконаний, бо буквально з кінця лютого приватизація була зупинена.
Угу.
Тим не менше, до, на початку лютого ми провели декілька аукціонів, дуже важливих, дуже великих об'єктів, з трьохсот вісімдесяти на триста п'ять мільйонів гривень.
Угу.
А, на жаль, ці аукціони, ці гроші не надійшли до бюджету, оскільки ми зараз обговорюємо з покупцями форс-мажор в цьому випадку, чи він існує, чи не існує. Чи можна говорити зараз про плани? Ми не змінили свої плани. Ми так само готуємо до приватизації виноробні заводи, ми так само готуємо до приватизації малі порти.
Угу.
Звичайно, декілька місяців, на декілька місяців, майже на півроку ми заморозили дуже багато процесів, тим не менше, зараз вони потрохи починають відбуватись. До прикладу, ми вже оголосили аукціони на десяте, на одинадцяте, дванадцяте і тринадцяте жовтня.
Угу.
В нас три дні підряд аукціони. Це об'єкти, які ми готували до того, під час того, коли в нас була заблокована приватизація.
Угу.
Одначе Верховна Рада прийняла законодавство, яке полегшує, розблоковує малу приватизацію та адаптує її до умов військового часу. Це, до прикладу, підписання майже всіх документів, окрім фінального договору онлайн.
Угу. Угу.
Це, до прикладу, Можливість приватизації цілісних майнових комплексів з арештами. Раніше це було неможливо, зараз і податкові застави так само об-, обговорюють чи зняти.
Угу.
Стартова ціна є балансовою ціною підприємства, тобто не, не потрібно проводити оцінку кожного разу, це трохи полегше.
Да.
Процес купівлі розбивається на два етапи. На попередній договір, договір купівлі-продажу, і оплата боргів, і оплата за купівлю-продажу відбувається між першим договором та другим. Тобто змін достатньо багато, деякі з них знімають такі бюрократичні обмеження.
Угу.
Але е, якщо говорити про потрібність і важливість приватизації, е, вона важлива не лише з точки зору надходжень від приватизації до бюджету, скоріше мова йде про те, аби бізнес, який релокувався з окупованих або ближчих до військових дій регіонів, мав змогу використовувати недіючі державні активи і за допомогою них зберегти себе, зберегти робочі місця, виробничі процеси та розвиватись.
Так. Угу.
Або е, ті об'єкти, е, в нас трохи змінилась структура цікавості до об'єктів. Е, дуже важливо зараз є розвиток логістики, зберігання сільгосппродукції.
Да.
І, власне, ці об'єкти, ми відчуваємо попит на ці об'єкти. Тобто немає такого, що все зупинилось.
Угу.
Насправді бізнес постійно запитує про різноманітні об'єкти і в місті, і за, в інших містах області, навіть в Миколаївській області, хоча наразі приватизація в Миколаївській області не розблокована, оскільки там відбуваються військові дії.
Ну, це дуже приємно, що бізнес продовжує працювати. Це дуже приємно, що люди продовжують вкладатися в українську економіку, продовжують підтримати українську економіку не тільки діями на фронті, але й діями поза фронтом, на своєму там бізнес-фронті, як то кажуть. І дуже приємно, що є підприємці, які продовжують нести відповідальність і за свій бізнес, і за людей, які працюють на них, і за людей, які сплачують податки, і за все це бізнесмен, який відчуває загрози і кожного дня може прилетіти щось, і вже прилітає, і бізнесмени все одно продовжують працювати і цікавляться в тому числі і приватизацією, бо це шанс вкластися в майбутнє. Скажіть мені, будь ласка, а зараз от об'єкти, якісь зміни, не тільки ось такі, як ви казали, там, з бюрократичної точки зору, а зміни у ціні, вони з'явилися? Чи є шанс говорити про те, що війна впливає на ціну якоїсь там майна, чи все ж таки майно залишається таким же?
Наразі ті об'єкти, які ми виставляємо, вони виставляються по, ну, по тій самій ціні, як і до військового часу ми планували, до широкомасштабного вторгнення.
Угу, угу.
Наскільки зросте ціна, це питання для нас також. Ми ще не проводили аукціони, ось лише одинадцятого жовтня перший аукціон з приватизацією об'єкту.
Угу.
Тим не менш, наші колеги, правда, з Західної України, де, яка ще далі від військових дій, приватизація там показує значний рост ціни на аукціонах, тобто цікавість до купівлі про державних об'єктів бізнесу є.
Угу.
Принаймні в тих регіонах, в Одесі зараз будемо бачити по результатах цих трьох аукціонів.
Ну, фантастика, слухайте, це з одного боку викликає таку довіру і до вас, і до бізнесу, і до влади, яка все ж таки підтримує все це. Розумію, що влада могла б сказати: слухайте, я не хочу зараз цим займатися, нема часу, давайте займатися все іншим, давайте після перемоги вже приватизацію. Держава все ж таки несе відповідальність за...
Насправді, якщо говорити не лише про приватизацію і про оренду, держава пішла на зустріч бізнесу, ми скасували частково орендну плату або зменшили її в залежності від регіонів для великої кількості орендарів державного майна, полегшили приватизацію.
Угу. Угу. Угу.
Тобто держава постійно думає і дбає про там якийсь бізнес-клімат в Одесі і в Україні загалом.
А які об'єкти зараз можуть бути цікавими для бізнесменів? От зараз є бізнесмени, які там хочуть вкласти гроші, є що інвестувати, куди, є бажання. Які об'єкти можуть стати найближчим часом дуже цікавими?
Ми відчуваємо велику зацікавленість в портових потужностях, причому і на, в портах Чорномо, чорноморських, морських портах, і в річкових портах на Дунаї.
Угу. Угу.
Ми відчуваємо велику цікавість в складських приміщеннях, де можна зберігати, до прикладу, зерно або інші сільгосппродукцію різноманітну.
Да.
Доволі часто бізнес говорить про виробничі та потужності, такі складські потужності для там переробки або виробництва чогось з сільгосппродукції.
Угу. Угу.
Тобто, якщо раніше основним покупцем в нас були умовно забудовники, ті, хто будують житлові будинки, зараз, наскільки я розумію, цікавість до цього трохи менша, але цікавість до приміщень, які можна використовувати для виробництва, підвищилась.
Угу. Ну, змінилися, да, трошки пріоритети. І, наскільки я розумію, поки що говорити про те, що забудовники, ну, якимось чином починають працювати, ми бачимо, да, що деякі крани в Одесі, там по області, вони працюють. І відчуваєш, думаєш, ну як це так може бути? Да? Тут ракети літають, тут забудовники працюють.
З іншого боку, в Одеській області десятки тисяч, якщо не сотні тисяч переселенців, вимушених переселенців з окупованої території, з території житло яких може бути буквально розвалене, розрушене внаслідок військових дій.
Угу. Да. Да.
Тобто попит на житло також, я, я впевнений, буде в найближчий час.
А скажіть, будь ласка, оці бізнесмени, які зараз цікавляться аукціонами, це виключно Одеський регіон? Чи є бізнесмени, які переїхали тимчасово, переїхали з інших регіонів, і вони намагаються тут відновити свій бізнес?
До нас декілька разів звертались бізнесмени з Херсону про релокацію, чи там про те, щоб відновити бізнес в такому ж вигляді, в який в них був в Одеській області, в Херсонській області, в Одеській області відновити.
Угу. Да.
А ми отримуємо запит від бізнесу з Західної України, з Києва. Вони принаймні цікавляться об'єктами, запитують про те, які об'єкти є.
Знов таки, бачите, як життя триває. Дуже... Ти навіть і не розумів там вісім місяців тому, що можна про це говорити, що війна, ми не розуміли з вами про це, і говорячи тоді, ми будували якісь плани, ми говорили про те, що буде ось це приватизовано, ось це надходження і так далі. А зараз ми з вами говоримо про наслідки війни, яка поки що не скінчилася, але я сподіваюся, що все ж таки завдяки а, нашим військовим, які зараз на нулі, там, і завдяки у тому числі а, бізнесменам, які підтримують все це, бо біз, без них, ми розуміємо, нічого цього не було. Скажіть мені, будь ласка, а до кінця року чи з'являться нові якісь об'єкти на аукціоні? От зараз починається у жовтні аукціон. Це перший, чи є якісь плани далі, що буде далі до кінця року?
В нас загалом понад п'ятдесят об'єктів, які ми готуємо до приватизації. Наразі ми вже оголосили аукціони з трьох об'єктів.
Угу.
Це пакет акцій контрольний заводу «Оріон», це «Сонячний» в Сергіївці, такий недобудований табір відпочинку, і це спеціальний науково-дослідний інститут на Івана Франка, там сімсот, майже сімсот квадратних метрів,
Угу. Угу.
плюс якась наукова документація. Одначе ми готуємо до приватизації і виноробні заводи, як і до, до війни. Сподіваюся, що Ізмаїльський і Котовський вже будуть до кінця цього року. Працюємо над включенням в приватизацію Болградського виноробного заводу. Це новий актив, ми до цього не говорили про його приватизацію.
Угу.
І в нас буде вже три виноробні заводи. Ми отримали в приватизацію завод «Урожай». Можливо, ви знаєте, на Старосінній площі біля залізничного вокзалу там був лікеро-горілчаний завод, здається, там Мягков виробляли, і, і навіть якийсь магазинчик був.
Да, да. Угу.
Ось цей актив ми готуємо до приватизації найближчим часом, причому він активно використовується малим бізнесом, там є складські приміщення, приміщення на перших поверхах, там ес те о, до прикладу, і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Е, Нам передали велику кількість невеликих об'єктів в районах Одеської області, в Болграді, в Арцизі, в Тарутіно, ну і так далі.
Угу.
Ми готуємо цікавий об'єкт в Білгород-Дністровському районі, в Білгород-Дністровську трьохповерхову будівлю, прямо ціла будівля, її можна використовувати для якихось або адміністративних нужд, або виробничих нужд, або навіть переробити в житло, якщо е, хтось на це зважиться. Тобто ми активно готуємо дуже різні об'єкти до приватизації. Сподіваюсь, що з цих п'ят, там, понад п'ятдесят, е, півтора-два десятки дійдуть до аукціонів.
Угу. Ви сказали про завод «Оріон». Наскільки я розумію, в заводі «Оріон» там а, буде приватизація акцій. А чим відрізняється приватизація пакету акцій від приватизації самого майна?
Це єдиний об'єкт в, в такому вигляді, який ми приватизуємо, єдиний пакет акцій. Наскільки за півтора роки, які я працюю в фонді, ми не приватизовували пакети акцій загалом.
Угу, угу.
Наскільки я розумію, останні роки так само фонд не приватизовував, регіональне відділення в Одеській області не приватизовувало пакети акцій. Фактично, це приватна компанія, товариство «Оріон», в якій п'ятдесят відсотків плюс одна акція володіє держава. І держава ось ці, власне, акції передає на аукціон, продає.
Так. Угу.
Тобто покупець не буде напряму власником будівель або земельних ділянок, а скоріше буде там власником товариства, яке, яке керує і має на балансі такі от будівлі е, і певні активи.
Угу.
Е, цим, цим і відрізняється. Е, це простіше процедурно для фонду виставляти на приватизацію такі е, пакети акцій. Тим не менше, ось цей пакет акцій «Оріон», він зберігався в такому вигляді і там обговорювалася його приватизація останні декілька десятків років навіть. Бо це наслідок приватизації якоїсь давньої, ще дев'яностих, коли і співробітники володіють, частково минулі співробітники там, якимось невеликим пакетом акцій, і один з минулих директорів володіє невеликим пакетом акцій.
Угу.
Тобто покупець стане керувати товариством «Оріон» і зможе налагодити або налагодити його роботу, або якимось чином переформатувати його роботу, або навіть ліквідувати, або припинити його діяльність.
Угу. Ну, тобто для бізнесменів це дуже приємна і дуже цікава інвестиція, знов-таки.
Е, так, тому що до складу товариства входить п'ятдесят два об'єкти нерухомості за чотирма адресами: велика на Житомирській, на Степовій і Прохорівській, там на розі доволі великий комплекс будівель, на вулиці Болгарській, навіть на Миколаївській дорозі, там така водна станція невеличка, але прямо буквально на березі моря.
Угу. Угу. Да, тобто є можливість запланувати бізнес і працювати, і працювати, і працювати. А минулий раз, коли ви були у нас, ми говорили з вами про приватизацію дитячого табору в Сергіївці, ви знов-таки сказали про це, але у минулому році його не купили. Чи змінилося, як ви думаєте, бажання зараз купити його? А, і взагалі-то, чи змінилася там ціна, вона залишається такою? А от е, попит на це місце, бо я розумію, що все ж таки прийде перемога, прийде мирне життя, і тут Сергіївка, відпочинок, море, повітря, все що завгодно, і можна будувати все, що завгодно.
Ми сподіваємось продати е, цей актив.
Угу.
До речі, якщо з, до вересня цього року ми не мали можливості майже рік проводити аукціони зі зниженням ціни, то вже маємо таку можливість.
Угу.
Тобто, якщо з першого аукціону не буде учасників, на другому аукціоні вдвічі зменшиться ціна і, і стане стартово меншою.
Угу.
Сподіваємось, що це привабить потенційного покупця, і робимо все можливе, аби його залучити, розповідаємо всім буквально.
Ну, і так само з дослідницьким інститутом на Івана Франка, наскільки я розумію. Теж у минулому році він залишився, зараз є можливість його придбати і використовувати.
Так. О, так, ми провели один аукціон на початку цього року, покупців не прийшло, пробуємо ще раз.
Угу. Угу. Шановні покупці, ну, то есть, тобто, <laughs> ми розуміємо, що якщо є...
Знаєте, як комівояжер, науковий інститут, табір сонячний, Оріон.
Да, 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 да. Да, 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 база на Сергіївці. Все, що завгодно. Мені здається, що, ну, знаєте як, а, хтось каже, що не, не час зараз займатися таким. Люди, зараз час думати про майбутнє. Абсолютно. Навіть попри війну, навіть попри те, що є загроза того, що там в голові у цих орків ніхто не знає що. Але все ж таки життя триває. Ми повинні розуміти, що кожна копійка у державний бюджет, яка може заробитися на цій землі, або може прийти з аукціону, це все перемога, це все плюсик до маленької перемоги, це все маленький шаг до і крок от до нашої спільної перемоги, до нашого майбутнього. Бо все ж таки, коли, ну, як не зараз думати про майбутнє.
А уявіть, як наступного року всі ми, які не бачили цього літа моря буквально і не купалися в ньому, як коли ми всі поїдемо на море, як, яким попитом буде користуватись табір в Сергіївці.
Да. Абсолютно. Я впевнений, за цей час можна потрошечки вже його там будувати щось, вже потрошечки можна реновації якісь зробити, вже зробити плани на майбутнє.
Тим більше, що там частина табору виходить на берег лиману, здається, Шаболат.
Угу.
Е, і, власне, е, там точно немає загроз знайти якісь вибухові пристрої або міни, чи будь-що. Тобто можна використовувати вже.
Фантастика. Ну і знов-таки хочу наголосити, що держава йде на зустріч бізнесменам, держава йде на зустріч людям, які планують інвестувати, вступати в аукціон, працювати на майбутнє. І вони роблять все, держава робить все, щоб і аукціони пройшли чисто і прозоро, і робить все для того, щоб бізнесмени могли вкласти не такі гроші, як там могли вкласти навіть до війни. Це може бути дешевше, і це може бути зручніше, скоріше, прозоріше. Все зроблено задля того, щоб майбутнє України було саме такою.
Ми, ми тримаємо зв'язок з бізнесом постійно. Ми там до війни говорили про приватизацію, під час війни говорили про підтримку Збройних сил України.
Угу.
Зараз говоримо про оренду і, і, і приватизацію. Тобто контакт у нас постійний, сподіваємося, що це спрацює. Сподіваємося, що будуть учасники на аукціонах і ці об'єкти викуплять.
Ну і я сподіваюся, що бізнесмени, які втратили майно, втратили бізнес на тимчасово окупованій території, вони є, у них є величезний шанс зараз відновитися, абсолютно відновитися, може відкрити щось новеньке, а може відновити, просто зробити таку реновацію на нашій землі. Поки що спокійній землі, я сподіваюся, що вона такою далі і залишиться. І якщо є така можливість, welcome, шановні бізнесмени Одеси, Миколаївська область, бачите, як навіть Миколаївська область, на якій йдуть бойові дії, вона все ж таки працює.
Приватизації там немає, але там є і оренда, і прямо зараз є аукціони з орендою.
Да?
Останній об'єкт, який я бачив, це якісь частина якихось таких складських приміщень в Южноукраїнську. Приходьте на аукціони, використовуйте.
Дякую за те, що ви працюєте. Дякую за те, що такі чудові новини принесли до нас. Тобто приходьте ще, будемо чекати на вас.
Дякую вам.
Хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був голова регіонального відділення фонду держмайна в Одеській та Миколаївській областях Олександр Славський.
Обов'язково.
Українці, залишайтеся в дусі, тримайтеся, будь ласка, пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна.